Деякі люди вважають Біблію лише книгою з історії чи міфології Ізраїлю. Однак Біблія – найстаріша книга у світі, написана в різний час десятками людей різних професій та віку протягом 1600 років. Більш дивним є те, що все написане за 1600 років пов'язане як пророцтво та виконання. Серед записів Біблії розгляньмо пророцтво про царя Кіра та його виконання. Цар Кір був засновником Перської імперії та завойовником Сходу. Давайте поглянемо на його велике досягнення, записане в Біблії. Так говорить Кір, цар перський. Усі земні царства дав мені Господь, Бог Небесний, і Він наказав мені збудувати йому храма в Єрусалимі, що в Юдеї. Чому Кір, цар Персії, прославив Бога Ізраїля і звільнив ізраїльтян? Цар Кір побачив, що його ім'я записано в книзі Ісаї, написаної приблизно 170 років тому, перш ніж він звільнив ізраїльтян. Так говорить Господь до свого помазанця Кіра: «Я міцно тримаю тебе за правицю, щоб перед обличчям твоїм повалити народи. Я дам тобі скарби, що в темряві, та багатства заховані, щоб пізнав ти, що я то Господь, який кличе тебе за іменням твоїм, Бог Ізраїлів». Цар Кір зрозумів, що Бог допоміг йому завоювати Вавилон, і він визволив ізраїльтян, як і було пророковано в Біблії. У результаті цар Кір досі славиться людьми як стародавній монах, який визволив рабів та визнав право на свободу віросповідання. Біблія також предрекла народження Ісуса немовлям приблизно за 700 років до його приходу на землю. Ось діва в утробі зачне і сина породить, і назвеш ім'я йому Еммануїл. Відповідно до цього пророцтва, Бог народився Ісусом через утробу Діви Марії. Більш того, Біблія детально передбачила страждання Ісуса.
Він погорджений був, його люди покинули. А він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був. Кара на ньому була за наш мир. Його ж ранами нас уздоровлено. Згідно з цим пророцтвом, Ісус був ранений списом і побитий тростиною. Хоча пророцтва Біблії не були зрозумілі людям, коли вони були записані, всі вони виконалися. Тому Біблія попереджає нас не ставитися до пророцтв із зневагою. Це тому, що ми не зможемо спастися, якщо зневажаємо пророцтва Біблії. Оскільки багато пророцтв виповнилося точно так, як написано, то й пророцтва, що залишилися, обов'язково здійсняться. І будуть землетруси великі, та голод, та помір місцями, і страшні та великі ознаки на небі. Біблія каже нам, що ми повинні поспішати до Сіону, щоб спастися, коли прийде останнє велике лихо і руйнування. Зберіться, підійміте прапор до Сіону, поспішайте, не станьте, бо з півночі зло приведу і велике нещастя. Сіон, де дотримуються свят Бога, є місцем притулку та спасіння, яке Бог обіцяв нам. Товариство Всесвітньої місії Церква Бога – єдина церква в світі, яка дотримується свят Бога згідно з вченнями Біблії – це Сіон. Причина, через яку Церква Бога стає місцем притулку і спасіння, полягає в тому, що сам Бог живе у плоті і навчає свій народ істині. Кожне пророцтво Біблії має обов'язково здійснитися. Абсолютно вірте в пророцтва Біблії і отримайте благословення спасіння у церкві Бога, яка дотримується свят Бога.